А сьогодні ми будемо говорити, звичайно, на тему нашого місяця, місяця лютого. І тема у нас звучить, я думаю, ви знаєте, це служити легко. Амінь, всі пам'ятають. А всі погоджуються, що служити легко? Підкажіть, будь ласка. Оксана щось не погоджується. А ну хто ще не погоджується? Підніміть руку. Так, ще у нас є не погоджується хтось. Добре, вони ще. Сестра тільки з прославлення вийшла і вже не погоджується. <laughs> Добре. А знаєте, я коли роздумував, про що сьогодні говорити своє коротке слово, я спробую дуже коротко, у нас сьогодні ще є дещо, що ми маємо зробити на служінні, багато молитов також. Ось. Але все ж таки, я роздумував, чи дійсно служити легко. Вже вам показали тему, я думав трошки пізніше вивести. Да, чи дійсно нам легко служити. Ось. І роздумуючи, так і народилося це коротеньке слово, і я його назвав так: служити легко коли. Ось, і там три крапки. І ми будемо розбиратися. Ось, ну, я думаю, що навряд чи хтось з вас допускає сумнів, да, що тема місяця у нас якась неправдива, да, там, що насправді ми всі розуміємо, що служити дуже-дуже тяжко. Ось, а пастори, єпископи назвали тему місяця «Служити легко», що щось вони, можливо, не знають, чого знаємо ми, можливо, да? Ну, навряд чи. Але, знову ж таки, давайте розбиратися. Ось, знову ж таки, слово буде моє, як ви пам'ятаєте, завжди просте. Ось мене навчали так, щоб п'ятилітня дитина, вона зрозуміла. Тому ви будете чути сьогодні прописні істини Божі, але, звичайно, що ми трошки торкнемося деяких моментів. Отже, перший пункт, який звучить так. Служити легко коли? Коли знаєш люблячого Господа. Хто може сказати амінь на це? Амінь, нічого нового. Але ви знаєте, я аналізував своє серце, і я думаю, що, можливо, я не один такий, що ці важливі прописні істини, вони часто в цій метушні і в нашому житті, коли ми бачимо багато порівнянь, розумінь своїх, да, от, що таке любов, да, ми знаємо, що наш Господь, Він наш Батько Небесний і так далі. І у нас є багато своїх уявлень щодо цього, може бути. Ось. Хтось, можливо, порівнює Господа як батька, порівнює зі своїм батьком земним. Хтось порівнює зі своїм начальником, знаєте, і думає, що служіння – це як немов би робота, знаєте, а Господь наш начальник. А порівнює з своїм начальником і думає, ну, у мене начальник такий строгий, то, знаєте, а ініціатива вона так інколи карається, то, можливо, я і не буду так сильно, як то кажуть, там, проявляти цю ініціативу.
Ось. І ми часто забуваємо ці важливі прописні істини, да, і розуміння того, що наш Бог, Він є люблячий Господь. І що ми служимо не нашим земним там, батькам, я не знаю, пасторам, служителям. Ми служимо Господу, ми служимо Богу, який любить нас. Ми служимо Богу, який створив Всесвіт. Він піклується про все, про все живе в цьому Всесвіті, відповідно про кожне життя, про кожного з нас, про рослин. Він як той добрий батько для людей і як найкращий садівник для всього живого на цій планеті. І він дбає про своїх дітей. І уявіть собі, як він дбає про нас. Ми зараз будемо читати Слово Боже, але перед цим я приведу невеличкий такий приклад. Знаєте, я уявив собі, от роздумуючи над цим, над порівнянням небесного батька, земного батька, я уявив служіння, що це велосипед. Простий приклад, знову ж таки, щоб всі діти зрозуміли. Ось, хто пам'ятає, як нас вчили їздити на велосипеді? Комусь боляче хтось скаже і так далі. Я пам'ятаю, як вчив мене батько, це він просто клявся, обіцяв, я буду тебе тримати весь час, поки ти будеш намагатися їхати. Ось. Чим все закінчувалося, всі ми знаємо. Тобто тебе тримали перші 2-3 секунди, можливо, трошки довше, трошки підштовхнув, а далі вже сам їдь. І ти вже потім озираєшся, дивишся, що батько вже не тримає, вже радіє, махає, що не треба підштовхувати, що вже трошки можна відпочити. Ось, і ти далі вже або їдеш, або падаєш, і знову починаєш все спочатку. Це наші земні батьки так роблять. Але знову ж таки, в порівнянні служіння, як робить наш Господь? На цьому прикладі це той батько, який весь час тримає цей велосипед, не відпускає його, підштовхує навіть стільки, скільки це потрібно, навіть інколи не потрібно педалі крутити. Розумієте різницю? Тобто ми інколи порівнюємо ці порівняння, проводимо, і нам здається, що ну я не буду в це служіння вступати, а раптом у мене щось не вийде, а раптом щось станеться, а батько він може покарати за те, що я щось погано зробив, або не виконав, або щось у мене не вийшло з першої спроби. Але наш Господь, він не такий. І саме тому, коли ми розуміємо, що наш Господь люблячий, ми розуміємо, що такому люблячому батьку, турботливому, дуже легко служити. Тому що він завжди буде поряд, він завжди буде піклуватися, турбуватися за тобою і буде все робити, щоб у тебе вийшло. Він закриє очі, якщо у тебе з першого разу щось не вийшло, з другого разу, бо його любов, вона безумовна.
І такий наш Батько Небесний. Ось, і йому легко служити. І в підтвердження хочу зачитати Слово Боже, яке для мене відкрилося, а там далі буде дуже таке важливе відкриття, тому дуже уважно слухайте. Це Римлянам, 5 розділ, 8-9 вірші. Але Бог виявив свою любов до нас тим, що Христос за нас помер, коли ми були ще грішниками. Тим більше тепер, оправдані Його кров'ю, ми завдяки Йому спасемося від гніву. Перша частина всі знають. Знаєте, і нещодавно, знову і знову перечитуючи це місце Слова Божого, я трошки на інше звернув увагу. Запитай кожного, всі знають. Так і амінь. Господь полюбив нас, коли ми ще були грішниками. Амінь? Амінь, це правда, так. Але дивіться, що я прочитав далі, і що там написано, що мене так дуже так підбодрило, і, можливо, вас також. Далі написано такі слова. Тим більше тепер. Ви знаєте, мене трошки навіть аж так мурашки по тілу пішли, коли я прочитав це. Тим більше тепер, ви розумієте? Тобто, ми інколи думаємо так, ну, любов Божа закінчується на тому моменті, коли ми покаялися. Ні, Слово Боже каже, що тим більше тепер, коли ти вже омитий кров'ю, як далі написано, тим більше тепер його любов, вона продовжує бути з тобою. Чи більше він любить людей оправданих, ніж ще не виправданих? Ні. Але, знаєте, коли ми виправдані і коли ми ще й беремо на себе якесь служіння, то Господь має більше можливостей проявити до нас цю любов. Тут так і пишеться, але Бог виявив свою любов нам, коли ми ще були грішники, і тим більше тепер, коли ми вже не грішники, да, ми згрішаємо час від часу, але ми вже оправдані Його кров'ю, ми вже омиті Його кров'ю, тим більше тепер Його любов буде з нами і в нас. Якщо Він таке диво створив, про яке ми сьогодні співали, що Він вивів нас з Єгипта, з рабства гріха, то невже Він не благословить так само нас, коли ми візьмемо Його справу і будемо її для Нього вже робити? Він благословить. Тим більше тепер. Ось. Тому перший пункт – це, можемо повернутися на хвильку, це служити легко, коли знаєш люблячого Бога. Пізнавайте люблячого Бога. Почитайте в Слові Божому, можливо, знайдіть для себе підкріплення в цьому слові. Це буде перебивати ці наші, знаєте, розуміння, які ми порівняння з цим світом. Господь наш не такий, Він понад цим світом. Того йому служити легко.
Другий пункт, і теж служити легко, коли знаєш свою винагороду. Ось, я думаю, теж ви все прекрасно розумієте. Ось, ми люди, нам часто потрібна мотивація. Нам потрібна мотивація, і багато хто з вас на роботі має певну мотивацію, да, хто, особливо, от я, наприклад, працюю в продажах, я знаю, що таке мотивація. У нас мотивація, і це все, як то кажуть, те, що ти, твої цілі, які ти ставиш, до яких ти йдеш і так далі. Звичайно, що у Господа теж є для нас чудова, чудова мотивація. І я читаю Слово Боже, це Євреям 6 розділ, 10-12 вірші. Адже Бог не є несправедливий, щоби забути ваше діло і працю любові, яку ви виявили Його імені, послуживши і продовжуючи служити святим. Тож бажаємо, щоб кожен з вас аж до кінця виявляв ту саму дбайливість для повної певної надії, аби ви не розлінилися, а наслідували тих, які вірою і терпінням успадковують обітниці. Павло знав, про що пише. Він знав людей, він, можливо, знає себе, так, що так, є винагороди, так, люди інколи можуть і лінуватися, да, в служінні. Ми про себе можемо так згадати якісь моменти, да, можливо, є в когось, коли ми полінувалися, щось зробити, десь послужити і так далі. Ось, тому апостол Павло, він пише, що з терпінням давайте продовжувати служити Богу, щоби успадкувати обітниці. Обітниці – це якраз ці винагороди, і їх дуже багато. Якщо читати Слово Боже, і в мене є перелік, можна вивести зараз наступний слайд. Ось, ми не будемо торкатися всіх цих моментів, у нас немає на це часу. Але просто почитайте вдома, можливо, сфотографуйте слайд і перечитайте потім ці місця, і знайдіть ще більше, знаєте, як домашнє завдання, знайдіть ще більше обітниць, які є у Господа для кожного з вас, особливо для тих, хто служить. Ось, бо тут Павло саме про служачих писав, служачих з любов'ю Господу. У нас є ці обітниці, ці обітниці нас надихають, ці обітниці роблять наше служіння легким. Ми знаємо, за що ми, як то кажуть, знаєте, як не просто Павло знову ж таки писав, не просто повітря, знаєте, руками машемо, щоб повітря бити. Ні, ми досягаємо мети, ми досягаємо мети. І це, звичайно, що частково та винагорода, яку Господь, винагороди, які Господь приготував для нас. І рухаємося далі. Третій пункт, про який ми сьогодні проговоримо, це служити легко, коли бачиш радість спасіння. Амінь, це правда.
Я думаю, що не треба вам розповідати, що коли ти бачиш, як людина, якій ти служив, вона змінює своє життя, коли вона починає відвертатися від злих діл до Господа, то це величезна радість. І закріпити це Словом Божим. Дуже цікава історія, я трошки про неї розповім потім, коли ми прочитаємо. Це 2 Коринтян, 9 розділ, 12-15 вірші. Бо справа цього служіння не тільки задовольняє потреби святих, вона переповнена численними подяками Богові. Завдяки досвідові цього служіння вони славлять Бога за ваше підкорення Євангелії Христа, яку ви сповідуєте за те та за щирість спілкування з ними та з усіма. Тож у своїй молитві за вас вони прагнуть до вас через превелику Божу благодать, яка над вами. Подяка Богові за його невимовний дар. Це слово апостол Павло говорить про служіння коринтян Єрусалимській церкві. Ось, це було фінансове служіння, вони дуже сильно допомогли в скрутний час і надіслали якусь певну суму пожертв в Єрусалим. Ось. І Павло з вдячністю пише коринтянам саме про цю історію. Ось, звичайно, що я сьогодні не буду говорити, да, про основну ідею, думку цього, яку апостол Павло написав стосовно грошей. Ось. Але ви знаєте, що це для нас як приклад. Це для нас як приклад, що коли ми служимо Богові заради спасіння людей, то, відповідно, ми будемо мати, я так скажу, трикратну, потрійну радість. Ось. І знаєте, в чому заключаються ці радості? Давайте, наче в слайдах має бути. Перша радість, чи ні, немає, так? Я не давав цей слайд? Добре, я зачитаю. Перша радість – це люди спаслися від того служіння. Тобто це очевидно, так? Коли ти послужив, ти побачив, що людина спаслася, то це приносить величезну радість. Ось. І це те, що відбулося. Бо насправді Єрусалимська церква, вона послала служителів для того, щоб покаялися люди, які покаялися якраз і в Коринфі, і в Єфесі, в багатьох-багатьох містах, і в Малої Азії, і далі потім в Європі. Ось. Вони розуміли, вони були вдячні Єрусалимській церкві. І їм було неважко їм послужити, коли вони були в скруті. Ось. Але, звичайно, що Єрусалимська церква, вона також раділа, коли чула, що в Коринфі відкрилася церква. Це ж велике благословіння, велика радість. Друга радість, вони дуже вдячні вам, тобто люди, які покаялися, вони дуже вдячні вам за ваше служіння. І в подальшому через цю вдячність, можливо, вони можуть стати для вас благословінням. Дивіться, Коринфська церква в подальшому стала великим благословінням для Єрусалимської церкви.
Ось. Так само аналогічно. Повірте, ті люди, яким ви служите, вони дуже сильно вдячні вам за ваше служіння. Вони дуже вдячні. Я дуже сильно вдячний, наприклад, моїй мамі, яка привела мене до Бога. Ось. І тому кожен, хто зрозумів, що той, хто йому послужив, хто йому показав Євангеліє, хто привів його в церкву, вони дуже сильно вдячні вам. І я думаю, що вони, можливо, в якийсь певний момент життя вони стануть для вас також і благословінням у відповідь. Це, звичайно, що не є та основна мотивація, але це так є. Ми бачимо це на прикладі Коринфської і Єрусалимської церкви. Це друга радість. І третя радість для нас – це те, що сам Господь вдячний вам за вашу проповідь Євангелія цим людям. Тому що ці люди – це його діти. І якщо ми проповідуємо їм, якщо ми служимо, то Господь, Він вдячний нам. А знаєте, приємно бути, як то кажуть, в боргу, щоб Господь був у нас в боргу, тому що Він ніколи не залишається з цим боргом. Він обов'язково віддячить, благословить кожного, кожного з нас. Можемо сказати амінь? Амінь. Да, я буду завершувати. Коротенько давайте покажемо наші висновки, і потім ще буде в мене коротеньке місце Слова Божого, як благословіння для всіх нас. Перше – це служити легко, коли знаєш люблячого Господа. Друге – це служити легко, коли знаєш свою винагороду. І третє – служити легко, коли бачиш радість спасіння. Це так і є. Якщо ми будемо жити за цими принципами, служити нам буде легко. Звичайно, будуть труднощі певні, але саме служіння, воно буде приносити нам радість і благословіння. І трошки вище хочу зачитати цю ж саму історію про Коринфську церкву, це буде 10-й вірш. Це як благословіння для вас і слова апостола Павла, для які звернуті до коринтян. Але прийміть їх як від Господа для себе. А той, хто дає насіння та хліб, тобто Господь, сіячеві, тобто всім нам, на поживу, нехай зростить і примножить ваше насіння, і нехай виростить плоди вашої праведності. Знаєте, апостол Павло благословляє коринтян за те служіння, яке вони несуть. Ось, так само Господь благословляє кожного з вас, кожного з нас зараз, на те, щоб ми йшли, сіяли, а Господь буде благословляти те насіння. Ось. І ми будемо побачити плоди цієї праведності, яка знову ж таки від Господа нам дана. Тому хай Бог благословить всіх нас, нехай нам буде служити Господу легко, нехай, амінь, да, хтось прийняв це слово, слава Богу. Ось, і будемо вдячні за все Господу, будемо радіти потім з ним, бачачи результати, плоди його роботи в серцях людей. Давайте встанемо, помолимось, благословимо Господа.
Наш дорогий Господь, Боже, ми приходимо до Тебе в цій молитві, ми в першу чергу, Боже, Тобі вдячні за наше спасіння, Господь. Бо Слово Твоє говорить, Боже, що Ти полюбив нас, коли ми були ще грішниками, Боже. Ти вже тоді безумовно любив нас, і Ти захотів нас спасти, Господь. І були люди, Боже, які допомогли нам прийняти це рішення, прийти до Тебе, Господь. Тому ми хочемо, Боже, в першу чергу подякувати Тобі за цю милість і благословіння, Господь. Але також ми розуміємо, що любов Твоя на цьому, вона не зупинилася, вона не закінчилася для нас, Господь. Ми бачимо це в нашому житті, що коли ми служимо Тобі, ми продовжуємо бачити, як Ти виявляєш до нас свою любов. І ми приймаємо її, ми бачимо Твої благословіння в нашому житті. І ми хочемо продовжувати, Боже, служити Тобі так, щоб це було легко. Служити Тобі так, щоб бачити, Боже, який Ти люблячий, Боже, який Ти благий для нас, Господь. Бачити перед собою ті винагороди, ті обітниці, які в Слові Божому записані, для того, щоб нам було, Боже, легше Тобі служити, для того, щоб нам не лінуватися, Боже, а для того, щоб нам йти далі вперед, робити справу Твою, Господь. І в кінці кінців ми побачимо ці плоди, ми побачимо радість спасіння, ми побачимо багато інших благословінь, які будуть і в нашому житті, і в житті інших людей, і особливо в житті людей, кому ми служимо, Господь. І це буде як потрійна радість того, що, Боже, і самі люди вдячні будуть за те, що відкрилась їм істина Твоя, Господь. І Ти будеш вдячний кожному з нас, і ми будемо мати цю величезну радість Твого благословіння, Боже. І нам не тільки в лютому, а нам кожного дня буде служити Тобі дуже-дуже легко, Господь. Ми вдячні Тобі і ми молимось Тобі в ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амінь.
Амінь.